Доброго дня! Вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Сьогодні відео буде про таке. Вийшов я з гаража, привезли мені, чи з половини принесли отакого возика. Це сказали на запчастини, а це сказали, можливо, пригодиться. А це возик. Ой-ой-ой, коротше говоря. Він зовсім розвалився. Ну, я знаю, що тому чоловікові ніхто не поможе, бо він вже пенсіонер, ні родичів у його нема нікого. Але живе недалеко, і колись ми з ним робили на фермі. Ну та що, подивлюся, що з ним можна зробити. Далі буде. І так, був возик собраний, тепер возик розібраний. Значить, що ми маємо на осі? Отдельно крутиться трубка. Отдельно крутяться отдельні трубки. Праве колесо більш-менш, але треба трошки вирівняти вісь і виставити шайби. Ліве колесо, що то мені не подобається, яка там уварена оська. Ну, в общем, подивимося. З оською все понятно. Далі. Половинки ті, що сюди чіпляється вісь, а далі возик. В общем, тут до осі щось приварю. Тут приварю силю, бо переломилось. А тут зітерлось на гімно. Треба буде якесь колінце вставити. Розпорочка відпала, того він розвалився. Цілим осталася тільки ручка возика. І корито, ой, корито, звісно, в плачевному состоянии. Попробую щось вимутити з його. Добре, далі буде. От такий одремонтований получився возик. Сюди підкинув трубку по контуру. Прив'язав, звісно, проволочкою. Ну а що ж. Як воно взагалі розсипалось тут, де прорвано великі, вирізав, щоб держалося. В общем, держиться кучі. Приварив ось. Всяк так, ну приварив. Розкосну хотів варити, ну вже ніколи. Чоловіку треба віддати, бо на дворі темніє, завтра на роботу. В общем, якось так.